В общем, у нас є ґрунт нової деградації смоли. Послідні розробки від фірми Multifuller. Нещодавно приїхали в Україну. Цей ґрунт епоксидний 4 до 1, який можна наносити на оцинковані деталі, на алюмінієві і нержавійку. Тобто тут дуже складова хімічна, дуже серйозна. Воно працює як мокрий по мокрому. Можна його наносити. В нашому випадку будуть крила передні на Ланоса оцинковані. Перед цим заматовані скотчбрайтом красним тщательно. Перед цим обезжирка була, естественно, бо скажуть, же, що ж ви заматували, не обезжирили. Обезжирка була ідеальніша, заматовані, ще раз обезжирені, все це знутрі, знаружі. І зараз ми будемо покривати ось цим ґрунтом епоксидним. І потім по мокрому будемо красити. Значить, 4 до 1. Перед цим хорошо, як обично, да, я вже зболтав, звісно. Відкриваємо, подивимося, який він.
Саня, Блядь, звонит, это выключилась запись, да?
Ні, воно не виключається.
А, не? Вырежешь потом.
Так, відкриємо баночку. Подивимося, як він виглядає. Ось, дивіться, який колір. Значить, 4 до 1. Нам потрібно приблизно 200 грам десь. Якщо потрібно розріджувати його, то потрібно розріджувати його епоксидним розчинником, друзі. Це також дуже важливо. А зараз я покажу такий лайфхак невеличкий, щоб не було, ну, зализувань, да? Ну, це маляра вже знають цю тему, в принципі. І тим не менш, нам соплі тут не нужні. Тому ми зробимо отакий маневр. Отакий. І налємо. Нам треба 200 грам. Ох, десь лється. Ну, трошки, <laughs> трошки плохо обклеїв, ну нічого страшного. Буває, ну що ти зробиш? Ну все одно не так багато. Ну це вже ми, понятне діло, витримо. Виключай. Мобілак. <laughs> Епоксидка мобілак, блядь.
Маловато. Густий.
Да.
Густий. Коротше, ґрунт цей треба трохи розбавляти епоксидним розріджувачем. Ми його вирішили наложити просто товстим шаром. Подивимося, якщо що, уберемо, там мусориночка одна упала. От, ну, в принципі, треба розріджувати. А так він працює, ну, лягає хорошо. Ну, я думаю, якщо б його розрядив, він би натягнувся взагалі шикарно. От. Зараз будемо чекати по технічці 30 хвилин, ми заждемо 40. Уберемо там маленьку <laughs> Вулканчик, скажімо так, і будемо слідом валити краску і лачить, і все. Ніхто з ним нічого заморачуватися не буде. Вирівняємо вже лачком, усе ну, подивимося. Не, ну, якось так.
Та він ще натягнеться, Сань.
Може, може.
Він должен, он 40 минут постоит, он должен натянуться, в принципе. Я думаю, что.
Просто він зараз рябить якось, ти поняв?
Да. Но он и потом натянется, мне кажется, что.
Надо його трохи розріджувати в будь-якому случае.
Сейчас хай вот все одна цяточка.
Да, там її оберемо.
Ось все. Десь щось плюнуло, ну то таке. Мені кажется, він зараз розтягнеться, понял? Сейчас 40 хвилин.
Та ні, він би вже розтягся.
Да?
Ну він густий реально, що. Я щось думав, я коли колотив його, він такий вроді рідкий. Починаю замішувати усе той, дивлюся, що ну блін, він як ґрунт 901. Просто ґрунт 901 він хоч натягується сам по собі, а цей як-то, ну, йому не хочеться, йому треба розчинника сюди.
Ну, короче, все, 40 минут межслойка, и потом уже включимся, подивимося, як натягнеться чи не натягнеться.
Да. Подивимось. Да, подивимося.
Все.
Да. Прийняли рішення закрити його поролітановим ґрунтом 901 чорним, так як у нас темна синя машина. Щоб нічого не перетирати, ждемо условно 40 хвилин, убираємо цю штуку, що воно таке плюнуло. Одна штука, да? Ми натягнемо тим ґрунтом, ну, консиліум ми провели, щоб по-бистрому все це зробити, как би. Нам тут не на виставку условно. Натягнемо ми зараз краще, якщо ми епоксидкою не змогли натягнути, так як розчинника в нас не було, ми зараз натягнемо все це 901 поролітановим ґрунтом, який приміняється мокрий по мокрому. От. І зверху вже через хвилин 30 ми його покриємо вже базою і нанесемо лак експрес. Так що якось так. Коротше, ми подивимося по ситуації. Якщо у нас ґрунт 901 більш-менш натягне шагрень, міленьку зробить, щоб можна було красити, ми слідом покрасимо. Якщо ми побачимо, що буде крупна така, ну не вирівняє досконально, як нам потрібно, то оставимо його на перетирку. Да? Будемо потім шліфувати.
Да, потом, если что, его перешлифуем, да и все, да.
Тобто ми нічого не теряємо в цілому. Якби буде все по-правильному в будь-якому случае.
Чтоб не было такой крупной шагрени просто на покрасочной детали, когда она уже будет покрашена.
Да, я ж за це. Да. В принципі, ми в будь-якому случае вийдемо на ту якість, яку ми очікуємо в подальшому.
Да.
Так що якось так. Коротше, пацани, ми дуже не дотримуємося тут по феншую, скажімо так. Вмісто чорного ґрунта ми вирішили добити остатки сірого. Більше бази положимо.
І подивимося, як натягне нам цей ґрунт. Я розчитую зараз в два шари або півтора, не знаю, два тоненьких зроблю по наружці. Останеться тут чуть-чуть у нас, останеться внутрі, там пропшикаємо. Надіємося, що він натягне трохи краще нам шагру і ми зверху покрасимо. Ні, оставимо на перешліфовку. В общем, буде 901 оливковий ґрунт.
Все.
Погнали!
Поехали.
Подивимося. Ой, хорошо, як ідуть.
Да? Отлично.
Конечно. Трохи давлення. Трохи лучше. Но все равно, да?
Так видно. Ну да. А сейчас он, может, он еще натянется, ты понял?
Не знаю.
Посмотрим.
Ну, як на мене, треба перешліфувати.
<laughs> Ну, значит,
Зато це буде по феншую вже.
Зато, значит, перефеншуй.
Тобто ми вже прикрили епоксидний ґрунт, конкретно порозаповнювачем, теж антикорозійним, кстати. Давай доб'ємо тоді знутрі остатки, тут небагато.
Давай, да.
Ну тут панти. По низах хоча б.
Ну да, чтобы не вылез. Да.
Завтра перешліфуємо і покрасимо.
Да, хорошо.
Ну а ви напишіть в коментарях, Чи правильно ми поступили в цілому? Ну, логічно посудить. Шагра мені не нравиться, <laughs> якби шліфануть. Хоча цей ґрунт дозволяє підождати. Там поки підтягнеться, винести на сонечко там на пару часов. Слігасика шліфануть його, ну, по-бистренькому і покрасить. Ну, ми не будемо заморачуватися. Тут уже котлета лежить, густий епоксидник, зачем, да?
Ну,
Завтра вже покрасимо.
Ну, не спешим все равно никуда, да, как бы.
Ну, нам вообще надо, ну, до лампочки.
<laughs>
<laughs> Зараз доб'ємо нутряки і завтра вже ждіть покрасочку. Буде так лучше, Жень.
Да.
Все.